Привіт! Сьогодні у нас Citroen C4, десь 22-23 рік. Маємо ось такі помилки. У нас тут є внутрішні помилки у блоку ECU P0612, то наче у нас по головному реле є така помилка. Так само у нас тут є помилка по високому тиску на помпі. Ще у нас тут є P1632, подивимось, будемо розбиратися. Відкрили параметри по паливній системі. Дивимося, що у нас повинно бути десь біля 100 бар, а фактично у нас то, що машина бачить або не бачить умовно, у неї 5 бар. То зараз будемо з тим розбиратися, чи є там керування на насос великого тиску і що там взагалі по дротах, по напругах, по всьому іншому. Зараз подивимось схему та будемо дивитись фізично параметри. Поміряв опір клапана. Опір є, тобто він не в обриві. Поміряли, що дроти кудись під'єднані. Ще не перевіряв зв'язок взагалі з присками, що є, поміряв відносно маси якийсь опір. Ну, що схоже, що є з комп'ютером вприска з'єднання. Ще будемо то перевіряти, але дивимося, що нема взагалі керування на клапані. Тобто у нас по нулях. Взагалі нічого немає, тобто під'єднано до клапана напряму нічого немає. Зараз перевіримо відносно, тобто відносно плюса щось показує. Тобто ось 4 вольти, 4,7. Якщо у нас тут на акумуляторі візьмемо 12, то тут десь середня точка 8 вольт на тому. Тобто поки що не зрозуміло, тобто нема взагалі нічого. Зараз інший дріт так само. Тобто у нас нема взагалі керування по клапану. Ну, згідно, що не буде і тиску. Зараз будемо розбиратися, чому так. Дивився схеми, просто включив запалення, вирішив перевірити. Тобто у нас зараз запрос стоїть 50 бар, реальний тиск 6. Ну, він плаває 5,9, 6. Зараз спробуємо зробити графік і зробити заводку. Таке відчуття, що машина входить в аварійний режим і просто відключає подачу палива. Зараз заводимо і дивимося.
Тобто можна було подивитися, що так, тиску нема весь час. У нас тут плаває угол ТНВД, то у нас плаває рівень тиску в рампі, і він зупинився. Тож якась дивна ситуація по параметрах. Бо один раз спіймав таке, що у нас з'явився тиск, він плавав, плавав і пропав. Не встиг то записати. Зараз спробуємо ще раз то подивитися. Не виходить замалювати, спробую то все ж таки записати. Під'єднали замість датчика тиску потенціометр, щоб перевірити, чи проводка взагалі справна, що воно, бо воно так фіксовано 5,5 бар показує, як в якоїсь аварії. Тобто зараз крутимо потенціометр і дивимося, що у нас блок здатен утримувати тиск з датчика, тобто з проводкою у нас все добре. Будемо далі перевіряти. Резистор у нас так і підключений, і зараз дивимося, що у нас весь час 5,5 бар. Тобто той тиск, який система бачить, то у нас аварійний тиск, через щось таке відбувається. Тобто то не фізичний тиск весь час 5,5, а то аварійний тиск, який система сама собі прописує. Зараз подивимося взагалі по напрузі, що там у нас на датчику тиску відбувається. Ще спробував тут подивитися взагалі керування тим клапаном. У нас відбувається тут двома такими ланцюгами. Ну, доволі складне рішення, як для звичайного клапану. Коротше, тут купа транзисторів стоїть. Значить, той транзистор підтягує до маси, керується мікроконтролером. Ось той транзистор, тут всередині два транзистора і одна половинка підтягує до плюса. З кожної сторони стоїть варістор. Причому варістор стоїть як біля шини живлення, так і на самому ланцюгі, який виходить на клапан. Тобто з двох сторін воно Забезпечено зроблено. Ну, доволі складно тут все зроблено. Тут, до речі, стоїть резистор, який вимірює споживання того ланцюга. Так само, мабуть, для безпеки перевіряє на коротке замикання, на то все. Тож зараз ще спробую підключити, подивитися, чи є керування тих транзисторів, але схоже так, що його немає. То все керується, тут під низом стоїть мікроконтролер. Подивився СТ-шний мікроконтролер для автомобілів. Там всередині купа всього. Тобто він там може керувати котушками, керувати клапанами, може керувати DC-DC перетворювачами. Ну, доволі складна така штука. Працює по цифровій шині, спілкується з мікроконтролером. Там їх стоїть два, там ще знизу ще один стоїть. Тож виглядає так, що, скоріше за все, що то мікроконтролер вийшов з ладу. Зараз ще перевірю, чи є керування на транзисторах і чи доходить нормальне живлення. Ну, по платі так передивився, заживлюється з отих плюсових контактів силових. Тож зараз підключу ще раз, перевірю, чи є керування на то. Все ж таки схоже на те, що потрібна буде заміна блока. Клієнт поки що думає, що йому робити, бо все то недешево. І блок грошей коштує, і блок так зроблений, що не дуже він то напросто клонується, бо до ІМО прив'язаний серійний номер процесора. Тому тут або ставити емулятор, або робити IMO off, або робити клонування. І все то коштує грошей. І то так тільки для того, щоб умовно перевірити, бо так, наче зовні все ціле, а нормально не працює. Тож зараз то ще спробуємо і чекаємо на відповідь клієнта. Робимо клонування, підпаялися до блока згідно інструкції та спробуємо вичитати дамп та зробити клонування. Складність того, що тут до іммобілайзера прив'язаний номер процесора, тож спробуємо то зробити. Робимо за допомогою автотюнера. Приїхав до товариша, бо маю флекса, але не маю бута у нього. А той блок, на жаль, робиться тільки в буті поки що. Тож вичитуємо. Так, пишемо правлений файл після клонування. Та подивимось, чи проканало. Приїхав черговий блок з розборки, бо вже один приїжджав і відправили ми його назад, бо зробили IMO off, поставили на машину, машину не заводить, повернули назад рідний софт. На рідному софті зробили IMO off, машину не заводив, була весь час внутрішня помилка блока. Тож наразі повернули, зараз чекаємо, чи повернуть гроші нам.
за нього і замовили інший з таким самим апаратним номером HV. Тож зараз подивимося, в якому він стані перед тим, як його розбирати, щоб робити IMA OFF. Так як з клонуванням поки що не виходить, якась діч з цими блоками. Получилося зробити IMA OFF на третьому блоку, який приїхав з розборки. Попередні два не взлетіли, що можна так сказати. Один з них повернув, один з них залишив собі. На третьому блоці все ж таки вдалося зробити IMA OFF. Єдине, що машина у нас самої мощної комплектації, 155 коней, знято з 1.2. Такого блоку з такою конфігурацією не вдалося знайти. Поки що не вдається онлайн то пролити, і поки є два блоки, далі розібрав ще блок, зняв тут частину фільтра. І зараз є така мисля перепаяти керуючі мікросхеми виходних каскадів, бо на початку перевірив тут транзистори, то все ціле було. Вони керуються ось двома спеціалізованими мікросхемами, які керуються центральним процесором. В принципі, тут корпус не складний, то є поки що думка спробувати то зробити. Зараз вже є ще один блок, який машину заводить, крім оригінала. Він заводить, машина, в принципі, в лапках, скажімо так, їздить. Єдине, що не співпадає конфігурації по софту і трохи жорстко включається коробка, і є там помилки по конфігурації. Тож зараз є хоча б один блок, який може машину зрушити з місця, то спробуємо хоча б так зараз перенести ці мікросхеми з донорського блока в оригінал. Тож спробуємо їх перенести. Продовження з тим Citroеном, то вже тягнеться більше місяця, то вже третій, наче блок вприску. Там ще два лежить. І то вже п'ятий блок. Там два ще лежить. І ще два поїхали назад на шрот. Чому так? Бо, як сказав, є такий Ліман, його знають там на форумах, він займається французами, що той блок, якщо туди щось пишеш не то, то він лягає і потім нормально не працює.
Тож зараз там стоїть блок, який зробили IMA OFF, машина заводиться, їздить, включається драйв реверс, але прошивка не від цієї машини, бо тут сама мощна комплектація і воно там трохи не співпадає, нормально не працює. Зараз робиться прошивка в онлайні, воно шиється прошивка, то чекаємо, то робиться віддалено, бо по Citroenах я не дуже великий спеціаліст. Ну і звернувся до людини, яка мені то допомагає. Тож чекаємо. На кінець все вийшло до кінця. Не з першого разу, але вийшло. По факту маємо вже два блоки керування, які <clears throat> не працюють на цьому автомобілі. Тільки третій запрацював, бо дуже складно то зробити копіювання. По факту прийшлося купити блок з розборки. Для того, щоб перевірити, що блок працює і з ним все гаразд, його прийшлося розібрати, зробити на ньому відключення іммобілайзера IMA OFF. Після того, як воно умовно запрацювало, але коробка працювала неадекватно, бо не співпадало програмне забезпечення, прийшлося зробити після того в онлайні під автомобіль програмування. Після того програмування знову заблокувався іммобілайзер, бо блок не її рідний, і знову прийшлося робити IMA OFF. Але по факту все вийшло. Зараз машина їздить, помилок, як можна побачити, на табло немає. І машина віддається клієнту. Ну а далі подивимось. Але така робота непроста, дуже мало інформації. І кожна проба, кожна помилка дуже багато коштує. Тому не знаю, чи взявся б знову за таку роботу, якщо б запропонували, бо не кожен блок з розборки працює. І повернути розібраний блок назад, ну, дуже-дуже складно. Тож на цьому все. Машинку віддаємо. Рухаємося далі. Ремонт зайняв майже майже півтора місяця. Так інколи буває.